У Корюківському районі вже протягом трьох днів ветеринари, міліція та надзвичайники борються з осередком спалаху африканської чуми свиней. За попередньою версією, збудником захворювання були дикі кабани, адже поряд ліс. Як саме відбулося зараження, нині з'ясовують фахівці. Ситуація настільки серйозна, що до робіт залучено велику кількість спеціалістів. Село Охрамієвичі, де стався спалах, оточено з усіх боків карантинними постами. Сторонній транспорт не пускають, об'їзні шляхи навколо села перекопані трактором.
Забезпечено дезінфекцію е, автотранспорту, який е, в'їжджає, е, виїжджає е, з е, карантинної зони. От. Унеможливлено доступ стороннього автотранспорту е, в осередок захворювання.
Навколо населеного пункту встановлено чотирикілометрову карантинну зону. Введено обмеження руху транспортних засобів. Заборонено вивіз е, за територію села е, продуктів та сировини тваринницького походження, кормів та інших вантажів.
Усіх свиней у селі знищують, у селян забирають навіть свіже домашнє сало та м'ясо. Фітосанітарна служба займається обробкою господарств, де утримувались тварини. Станом на третє вересня спалили вже півсотню свиней.
У світі нема заходів боротьби, нема вакцини. І тільки один шлях – знищення заразного начала за допомогою вогню і або закапування на глибину два метри, і на тому місці взагалі не можна проводити ніяких робіт, тобто назавжди.
Ветеринари кажуть, що спалах африканської чуми – це неабияка загроза для тваринництва. Людям нема чого боятися.
Це загроза поголів'ю, свинопоголів'ю. Фактично гине все абсолютно сто відсотків поголів'я, якщо починає хворіти. Тому вся ця робота проводиться саме такі жорсткі міри, проводяться для того, щоб не дати можливості розповсюдити на території Чернігівської області і України в цілому.
Карантинні заходи триватимуть протягом сорока днів за умови, що нових спалахів африканської чуми не буде. Також у тридцятикілометровій зоні навколо осередку захворювання будуть знищуватися дикі свині.